Донеччина може опинитися в умовах ізоляції. Частково цей процес уже відбувається завдяки самопроголошеним керівникам так званої Донецької республіки. Так вважає мер Донецька Олександр Лук'янченко. За його словами, через блокпости на дорогах, крадіжки та мародерство підприємці бояться завозити туди і вивозити будь-які вантажі. Відтак товарообіг уже суттєво зменшився. Тепер на часі і скорочення робочих місць. Останнім від мародерів постраждало Донецьке комунальне транспортне підприємство, яке замовляло гуму для тролейбусів на одному з блокпостів. Її вилучили, щоб використати для укріплення барикад.
Постепенно территория Донецкой области, Луганской, она из-за блокпостов, из-за всевозможных ограничений, она находится в каком-то полуизолирующем состоянии, поэтому есть многие товары, есть опасения у поставщиков и так далее.